Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Колишній радник Офісу президента Олексій Арестович взявся виправдовувати президента РФ Володимира Путіна. Виявляється, на його думку, в Росії все набагато демократичніше, ніж в Україні. Арестович відреагував на спіч Володимира Путіна на прямій лінії, де він у черговий раз розповідав альтернативну історію. Люди, які критично мислять, сприймають слова Путіна про братні народи в кращому випадку як анекдот, а в гіршому як знущання над мільйонами постраждалих у розв'язаній ним війні з українцями. Проте Олексій Арестович пройнявся словами диктатора та написав у своєму телеграм-каналі пост, який вражає своєю цинічністю. Путін дає прес-конференцію на синьо-жовтому фоні, якби Зеленський виступив на біло-синьо-червоному, його б уже спалили. Путін називає нас братами і єдиним народом, а ми їх свинями та орками, бідкається Арестович, який нарешті скинув з себе всі маски, перебравшись за кордон. Олексій Арестович, якому, на жаль, довіряли мільйони українців на початку повномасштабного вторгнення, досі не зрозумів, що саме ідея про єдиний або братський народ готувала десятиліттями ґрунт для захоплення України, що тепер український народ має колективну травму, яку ятрить згадка про будь-що російське поєднання кольорів, звук російської мови, а особливо російські наративи, які призвели до страждань і болю кожного українця. Олексій Арестович показує демократію на Росії через повідомлення на прямій лінії Путіна, яку забули або спеціально не стали цензурувати заради такої видимості. Проте забув про те, як окупанти змушують під дулами автоматів голосувати українців на псевдовиборах та відправляють у буцегарні за будь-яке засудження війни. Колишній радник ОП, якого попер навіть його найкращий друг Марк Фейгін, остаточно скотився до прямого виправдовування російської агресії проти нашої держави. Ймовірно, гроші з Кремля перестали пахнути для Арестовича, тому, заховавшись у теплому місці за кордоном, він вирішив остаточно зняти маски і показати своє справжнє обличчя адепта руського міра. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.